А чи бувало у вас таке, що грошей не вистачає, що хочеться придбати якусь покупку, яка б вас порадувала, але ви відкладаєте, тому що не вистачає коштів на важливе? Гроші приходять туди, де їх раціонально витрачають. Що робити далі, щоб дохід дійсно зростав? Гроші мають працювати, вони мають крутити в цьому кровообігу життя. Ми вже там домовилися з офіціантом, ми вийшли з ситуації, ми це все вирішили, але сам факт, ситуація була дуже неприємна. Енергія грошей цього не любить. Тут важливо дійсно мудрий, розумний вклад і вміння керувати ними. Я вже думаю, що буде далі інтересно. Є просто люди, які вміють керувати грошима, а є люди, які не вміють керувати грошима. Мені потрібні гроші, я люблю гроші, в мене багато цілей, вони дороговартісні. Всім привіт! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, і ви на каналі, де все просто, як воно є в житті, без академічних термінів. Сьогодні будемо говорити на таку важливу тему, як гроші і жінка, тому що це завжди актуально, оскільки ми живемо в матеріальному світі. А чи бувало у вас таке, що грошей не вистачає, що хочеться придбати якусь покупку, яка б вас порадувала, але ви відкладаєте, тому що не вистачає коштів на важливе? Кожної людини хоча б раз в житті бували такі моменти. Тому цю тему ми сьогодні з вами розберемо, що ж робити, щоб гроші в нас були, які дії в наші жіночі мають бути обов'язковими для того, щоб ми були магнітами для грошей в нашому житті. І це не означає, що вони просто до нас будуть падати мільйонами, а ми просто будемо витрачати на все підряд. Ні, в цьому відео зовсім не про це. В цьому відео буде саме про дійсно раціональні підходи до грошей, а також вміння ними керувати і е, зрозумієте, що вам заважає, які блоки вас стримують мати більше коштів, ніж ви маєте на сьогодні. Тож залишайтесь до кінця, на ці питання ви отримаєте відповідь. Страшно. Екстремально.
В бойових условиях зйомки.
<laughs> Да, це точно. Я вже думаю, що буде далі інтересно. А чи бувало у вас так, що гроші не затримуються, а ви потім відчуваєте постійний стрес через те, що грошей немає, а питання важливі матеріальні потрібно вирішувати? Я буду відвертою, поділюсь з вами своєю власною історією. У мене таке в житті бувало, тому що в мене не було навичок і знань про фінансову грамотність, як керувати фінансами ефективно. І не було взагалі з дитинства навику мати свої карманні гроші, тому я цьому всьому навчалася в дорослому житті. І бувала в мене така ситуація, коли ще навчалася, була студенткою, що я пішла з подругою в кафе, замовили з нею по тортику і по чайку, але ми не знали, що в нас не вистачить розрахуватися, тому що ми не оцінили, що шматочок тортика ціна в меню вказана за сто грам, а не за весь шматочок.
І з відсутності фінансової грамотності, що ми не могли прорахувати, скільки буде чек, ми не могли розрахуватися в кафе. Звісно, ми вже там домовилися з офіціантом, ми вийшли з ситуації, ми це все вирішили, але сам факт, ситуація була дуже неприємна. І це така була дуже велика для мене наука – навчитися керувати фінансами своїми, а не щоб вони керували мною, і я потрапляла в такі неприємні життєві ситуації. Це був дуже величезний урок мені на все життя. Хоча і також потім ще ці історії повторялися, але не в такому контексті, не в кафе. От все одно були моменти, коли внутрішній біль хотілося закрити якимись покупками, але це так не вирішується. Але про це все ми поговоримо з вами згодом. Залишайтесь до кінця, і я про це також детально проговорю, бо це дуже важлива також е, такий момент цієї теми, який варто розкрити. Чому ж не росте дохід? На те є кілька вагомих причин, основних причин, я б навіть так сказала. Перше – це злив енергії, тому що жінка зазвичай свою енергію віддає дітям, чоловікові, дому, роботі, але не собі. І це найважливіша причина, чому так відбувається. Наприклад, ситуація життєва, я думаю, вона багатьом відгукнеться. Встає жінка о шостій ранку, готує сніданок, пробуджує всіх дітей до школи, збирає, потім дороблює домашні справи, щоб вдома залишився лад, біжить на роботу, або якщо залишається вдома, вона домогосподарка робить домашні справи, замість того, щоб просто відпочити і наповнитись силами. Я не кажу про те, що потрібно лежати цілий день, ні, але тридцять хвилин часу просто відпочити. Ситуація заключається в тому, що жінка, чи вона домогосподарка, чи вона йде на роботу, вона не приділяє час собі. Мається на увазі якісний час собі. Не просто поговорити, попліткувати з подругою, обсудити якусь мелодраму, а дійсно якісний час собі. Що це може бути? Про це я говорила в відео «Як любити себе», як полюбити себе, воно вже є на каналі, можна детально подивитися, не буду зараз про це повторюватися. Але це дуже важлива думка, тому що жінка – це такий павербанк, Wi-Fi. Якщо він пустий, цей павербанк, від нього не зарядимо телефон. Тому необхідно цей павербанк також періодично підзаряджати, наповнювати енергією. Те ж саме відбувається з жінкою, якщо вона не наповнює себе енергією, грошей не буде, тому що це все взаємопов'язано. Так, ми знаємо всі, що гроші – це енергія, про це скрізь говорять, ось такими букв літерами скрізь пишуть, але окрім енергії, це ще й дії. І перш за все, це дії про піклування про себе, про піклування про свій стан. А потім вже буде енергія, тому що енергія сама по собі також не приходить. Її також потрібно в собі культивувати певними діями. Якщо ми будемо просто ось так сидіти чи лежати, енергія не з'явиться. Навіть для цього потрібно зробити певний якийсь спектр маленьких дій, який буде саме вас наповнювати. В кожного це буде свій рецепт, в кожного це будуть свої кроки. І саме тоді з наповнення давати іншим. Я не кажу про те, що не потрібно піклуватись про рідних, про близьких, про дітей, про чоловіка. Потрібно, це дуже важливо. Але коли ми пусті, коли нам нема чого дати, тоді що виходить, що ми роздратовані, будуть без кінця конфлікти, тому що десь та й чоловіку ще скажете, що грошей не вистачає, або на дітей десь зрив буде, коли вони уроки не зробили, на себе також, коли щось десь не вдається, чи в робочих питаннях, чи в домашніх питаннях щось навіть там банально, сіль розсипалася і вже купа злості і агресії може бути. І це я зараз не говорю без перебільшення, це реальні життєві сценарії жінок. Це реально те, з чим я стикаюся майже кожного дня, консультуючи жінок. Я це бачу, я це чую. І я сама проживала ці всі історії в свій час. Тому це важливий пункт, без якого інші пункти просто слабко працюють. Вони також важливі, ми зараз до них підійдемо ближче, але найперше потрібно звернути увагу на енергію, на фокус уваги, на себе, на мій стан, на своє самовідчуття, як ви себе відчуваєте, наскільки ви відпочили, наскільки у вас якісний сон, наскільки у вас збалансоване харчування, чи ви всіх погодували зранку, а самі побігли голодні. Це також важливо, тому що це все впливає і на гроші також. Гроші приходять туди, де їх раціонально витрачають. Коли людина не вміє їх раціонально витрачати, або вона просто складає, щоб вони були як, знаєте, для колекції, то нема сенсу туди приходити, це не цікаво. Гроші мають працювати, вони мають крутити в цьому кровообігу життя, який дуже важливий кожному з нас. Ми цього хочемо, але різні бувають фактори. Інколи гроші приходять, а люди витрачають їх, просто розтачають, а інколи, навпаки, складають, також ними не користуються. Енергія грошей цього не любить. Тут важливо дійсно мудрий, розумний вклад і вміння керувати ними. Але для того, щоб ми вміли керувати грошима, відповідно, ми маємо навчитися керувати собою, ладом в своїй родині, а потім вже до нас і прийдуть гроші. Ну, не навпаки. І тепер ми плавно підходимо до причини номер два. Це нераціональні трати. Що я хочу сказати під цим висловом? Це коли ми витрачаємо кошти, як я їх називаю, скрізь пальці. Часто ми кажемо, гроші як скрізь пальці проходять, їх не вистачає, їх все мало і мало. Але насправді це просто індикатор того, що ми нераціонально їх витрачаємо, що ми можемо емоційні трати робити, наприклад, посварилися з колегою по роботі, чи чоловіком, можливо, чи засмутили діти, чи, наприклад, дуже часто буває, дуже часто, коли ми відчуваємо внутрішній дискомфорт, ми не розуміємо, що нам некомфортно, і йдемо цей стан компенсувати покупками. По-перше, в такому стані будуть покупки куплені неякісні, ви будете потім ними незадоволені, і вряд чи будете носити той одяг, якщо це одяг. По-друге, це злив всього бюджету, який, можливо, на місяць був розпланований, і він не веде вас до цілі. І це призводить до чого? До стресу, тому що ви ще більше потім засмучуєтеся. Це була п'ять хвилин радість, поки ви купували. Потім ви приходите додому і починаєте усвідомлювати, що відбулося. Ви на цьому підйомі гормонів пішли, це зробили, а потім ви розумієте, ага, а як мені жити до кінця місяця, в мене не вистачає коштів. Угу.
Незрозуміло. А як мені оплатити важливі матеріальні трати, там, можливо, це буде комунальні послуги, чи продукти ж банально ті купити, чи за гуртки дитині заплатити. І людина засмучується, жінка тоді в стресі, вона не розуміє, що їй робити, щоб це все питання вирішити. І саме головне, основні далекоглядні ваші цілі не досягнуті. Якщо ваша була мета, ну, умовно скажемо, піти на якесь дороговартісне навчання, яке би покращило вашу діяльність, або поїхати в якусь поїздку, яка для вас дуже важлива, а ви гроші всі зливаєте так кожного місяця, відповідно, ви до своєї цілі ближче не стаєте. Ви навпаки себе від неї віддаляєте навіть. Тому що коли ми ставимо цілі, її не досягаємо, ми не бачимо ніяких результатів на шляху до цієї цілі, ми навпаки демотивуємось, і нам не хочеться взагалі до цього йти. І ми віримо в те, що цілепокладання не працює, планування не працює, це все не для мене, і це просто все міф. Я просто така нещасна сиротінка Хася, якій не пощастило в житті, вона просто, ну, ось так складається в неї чи в мене. Просто так, ну, чомусь так сталося, просто не пощастило. Комусь щастить, а мені не щастить. Хтось багатий, ось це класно прям. Хтось багатий, а хтось бідний. Просто ми не багаті, ми дуже бідні, а, або це не для нас. А насправді бідних і багатих немає. Є просто люди, які вміють керувати грошима, а є люди, які не вміють керувати грошима. Взагалі багатство – це дуже таке розмите поняття. Для когось багатство буде сто гривень, для когось багатство буде тисяча гривень, для когось багатство буде десять тисяч гривень, для когось багатство буде тисячу доларів, для когось буде десять тисяч доларів, для когось мільйон. У кожного буде свій рівень розуміння, свій рівень сприйняття життя, свій рівень відносин з грошима, відповідно, і вміння ними керувати. І сприйняття багатства в когось буде. Наприклад, для мене багатство – це не про гроші в першу чергу, чесно скажу. Хоча так було не завжди. Для мене багатство – це коли в мене сім'я вся жива, здорова, в сім'ї є мир, в душі є мир і спокій. Це найбільше багатство. Так, я не кажу, що мені не потрібні гроші, мені потрібні гроші, я люблю гроші, в мене багато цілей, вони дороговартісні, я завжди навчаюся, підвищую свою кваліфікацію, я люблю багато робити сюрпризів, подарунків для рідних, для близьких. І в цілому навіть співпраця з командою також потребує коштів. Але все одно, коли ми робимо навіть свої м, продукти, свої послуги і маємо на меті дещо більше, ніж гроші, коли ми намагаємося якнайкраще зробити свою послугу, щоб людині дійсно була користь, тоді гроші приходять як само собою розуміється. Це вже як наслідок. Тому я хочу цю важливу думку донести, що гроші – це не просто гроші. Ми за грошима шукаємо те, що вони не здатні нам дати. Тому що там ми шукаємо приємних емоцій, задоволення, безпеки.
радості, насолоди від життя, тому що завдяки грошам ми її, в принципі, отримуємо. Не сто відсотків випадків, але в великій частині це де гроші допомагають це реалізувати, подорожувати, що це нам дає подорожі. Також відчуття, можливо, десь комусь свободи, комусь реалізації мрій. Знову ж таки, в кожного це буде своє розуміння. До чого це я веду? До того, що ми ставимо таку велику ставку на гроші, щоб отримати не просто гроші, а ось ту емоцію, той стан, який ми хочемо відчувати. І насправді життя до нас говорить станами. Воно не говорить для нас грошима чи навіть емоціями. І відчуваючи наш внутрішній стан, всі люди навколо, всі події навколо нам відображають наш внутрішній стан, нашу внутрішню реальну суть. І коли для нас являється побажання просто гроші, а ми отримуємо замість грошей, наприклад, якийсь класний проект, який нам міг би принести гроші, ми кажемо, та ні, це мені не підходить, мені потрібні гроші. <laughs> Я до чого це розширяю, щоб ви розуміли, що гроші – це не напряму пов'язано з тим, що ми хочемо. І ми від грошей просимо те, що вони нам не здатні дати. Тому важливо розуміти, що за цим стоїть, чого більшого ми хочемо. І навіть багатство, для чого мені це багатство, для чого мені така кількість грошей, для чого більшого, що це мені дасть, якою я буду, якою я себе буду відчувати. Це важливі питання, на які варто дати собі відповідь. Ви для себе відкриєте просто силу вселенну в собі, в своїй підсвідомості і непахане поле для роботи, для того, щоб ваш дохід збільшився. Але більш простіші і зрозуміліші практики будуть на кінці відео. Тож залишайтесь до кінця, а я рухаюсь далі до наступної причини. І наступна третя причина – це блоки наші переконання. Вони насправді формуються в нас, прошиті з нашого дитинства, тому що ми їх переймаємо від наших батьків і від цілому тих людей, з якими ми спілкуємося, від значущих дорослих. Отже, вони в нас прошиті як таке базове налаштування. Їх можна змінити. Це ми будемо робити на майстер-класі «Гроші і жінка», який вже буде зовсім скоро. Хто буде дивитися це відео пізніше, його можна буде придбати в записі і зробити ці всі практики. Тут я говорю про теорію, а там ми реально будемо робити практики і прокачувати ці всі моменти. Тому що насправді блоки і переконання, вони нас тримають в таких тисках, як найсильніше, що могло би бути. Наприклад, можна собі відповісти на питання, що для мене гроші? Прямо писати список. І зачасту там буде, що гроші – це зло, що я недостойна, я негідна, це не для мене, я з простої сім'ї, я, скажу чесно, теж з простої сім'ї, я не мільйонер, там, я не якийсь багач, там, якийсь супер, да, по моїм рамкам життя. Але я також з простої сім'ї, я знаю, як це, я такі ж самі в мене були упередження. В кожному вони будуть якісь унікальні, але приблизно суть в них одна. І що важливо? Важливо їх усвідомити спершу, тому що ці блоки переконання нами керують. Ми того не розуміємо, ми того не пам'ятаємо, ми не знаємо, чому так відбувається. Але приходить можливість, наприклад, якийсь класний проект, прийняти в ньому участь, А людина починає відмовлятися, каже, та ні-ні-ні, я тут недостойна, ні, в мене може не вийде, ой, та ні-ні, я не буду, ой, мені страшно. І що ми робимо? Ми відмовляємося. Чому? Тому що там підсвідомо сидить упередження, що я не гідна, я недостойна, мені не можна, це не для мене. Розумієте, як це працює в мозку нашому? Ми того не усвідомлюємо, там буквально секундні реакції в психіці відбуваються. Раз і результат. І ми не знаємо, чого ми так хотіли прийняти участь в якомусь класному проєкті, проявити себе, заробити більше, ніж зазвичай, можливо, або познайомитися з новими цікавими людьми, прийняти ще участь в якомусь проєкті. Відповідно, дохід тоді зростає наш, і наші компетенції зростають, наш досвід зростає. А ми відмовляємось. І ми тоді не можемо зрозуміти, а чого так було? От навіть можете прослідкувати, бувало, батьки кажуть, ой, там була така можливість в моєму житті, але я відмовилася чи відмовився, бо треба було не відмовлятися. Але вже все пройшло. От я не в засудження батькам це кажу, ні, просто це такий для мене реальний приклад і показ того, коли дійсно ми не розуміємо, чому ми такі рішення приймаємо. І ніхто не хоче м, приймати ці рішення нібито свідомо. І батьки наші не хотіли, і будь-хто не хотів. Але це такі механізми роботи психіки, так впливають на нас блоки. Це такий малесенький життєвий приклад, як блоки керують переконання нами, а не ми ними. І ми самі відмовляємось від грошей. У нас така була колись історія в нашій сім'ї. Чоловік ішов на роботу, це вже було дуже давно, знайшов телефон. На той момент це також не дешева була покупка, це був не айфон, але тоді це також був дороговартісний телефон, Samsung, здається, вже не пам'ятаю. От, і е, можна було цей телефон що не віддавати хазяїну, його чи продати, чи я не знаю, як там ще ним скористатися. Але це не по цінності нашій сім'ї так робити. Чоловік зателефонував по номеру, який знайшов в телефонній книзі, і сказав, що телефон не загубився вашого родича, тому що підписана мама. І це виявилося мама сина, який загубив, відійшов на навчання. Вона прийшла, забрала телефон чоловіка, вона була дуже вдячна йому за це. І дала за це п'ятдесят гривень. Зараз це взагалі, звісно, нічого. Але в ті часи це ще, в принципі, було дві упаковки малютки для дитини, суміші молочної. До чого це я веду? Що в цей момент ми що починаємо говорити? Та ні, не надо, та ну нехай, не потрібно цього робити. Беріть там і все умовно. Да? Що це каже? Що ми не вміємо приймати гроші, ми відмовляємося. Хоча ми за свою чесність, за свою совість, за свою цінність чесності отримуємо гроші від людини, яка реально вдячна. І це, до речі, такі гроші найбільше благодатні, тому що людина реально вдячна. Бо коли вам дають і їх зажали там, і жалкують, і думають, ой-ой-ой, хоч би тобі не дати, або хоч би ти відмовився, то краще такі гроші не брати. Все одно на рівні відчуттів ми це завжди відчуваємо по людині, навіть невербально це видно. Такі гроші якби краще, краще без нічого залишитися. Але коли ви просто, людина вам вдячна, ви відмовляєтесь, не хочете брати, це про те, що на нас впливають усі блоки переконання, що ні-ні, мені не потрібно. Хай буде вам, мені не треба. І отак працюють блоки з нами переконання. Отакі ігри розуму відбуваються в нашому житті кожного дня, які ми не завжди вміємо усвідомити на фоні матеріального світу. І відповідь на важливе питання, як же це змінити? Ми зрозуміли, як це працює, окей, а як це змінити? Перший крок – це діагностика витрат. Що ми робимо? Ми ведемо такий щоденник витрат. Що ви потратили, куди потратили, в якій ситуації. Коротенько. І ви побачите, що після тижня такого щоденничка, коли ви будете помічати собі, що майже всі або більша частина покупок були емоційними, вони були або такими спонтанними, вам щось сподобалося, ви навіть не подумали, що воно вам потрібно, або ж просто це було якесь заїдання <laughs> чи компенсування якоїсь сварки, яка відбулася, або ще щось подібне. Якщо ви не любите писати, є багато застосунків, які допомагають контролювати ваші витрати. До речі, які доходи також. Є платні сервіси, є безкоштовні сервіси, тобто на будь-який смак. Але це дуже класно допомагає, ви там підв'язуєте свою картку навіть банківську. І відразу, якщо ви весь час розраховуєтесь, особливо з картки, всі витрати, які відбуваються, вони автоматично вносяться в цю програмку. І тоді в кінці тижня ви бачите такий чекап, статистику, куди потратили на що. Це дуже класно допомагає зрозуміти взагалі, де основна така фінансова дірка в сім'ї, куди найбільше йдуть ваші гроші. Наступний крок – це планування фінансів. Має бути фінансовий план, має бути чіткість і розуміння, що вам зараз важливо. Найперше, нульове, усвідомити ваші далекоглядні цілі, до чого ви йдете. Тому що коли немає далекоглядних цілей, це буде, знаєте, як така мартишка з тарілками, яка стукає, от, і ти не знаєш, куди тобі дивитися, що тобі робити, що хватати. Для того, щоб розуміти, куди ви йдете, потрібно розуміти свої далекоглядні цілі. Звісно, дуже класно їх узгодити з родиною. До речі, якщо вам цікава тема, як узгоджувати плани з родиною, ставити далекоглядні цілі, спільні і окремі, як їх корелювати своїми цінностями, пишіть в коментарях, я на цю тему також запишу відео, тому що це надважливі речі, які нашу сім'ю рухають вперед і покращують наші стосунки навіть. Коли є спільні цілі, стосунки в парі дуже класно покращуються, є багато єдності, тоді розуміння і злагодженості. Знаючи, куди ви хочете потратити кошти, куди вони вам найважливіше потрібні. Потім є трати, які ми не можемо відмінити. Це трати кожного дня, це продукти, це якісь гуртки, це комунальні послуги різного характеру, проїзд і так далі, якісь планові покупки одягу, можливо. Тобто все-все потрібно фіксувати, розуміти, куди вам що потрібно. Потім ви розумієте, скільки у вас залишилося. Звісно, що це недалеко весь план, який має бути, але хоча б з цього почати, це вже буде багато насправді, якщо ви ніколи цього не робили. Коли йдете купувати продукти, навіть дуже добре мати список продуктів, які вам необхідно купити. Для того, щоб ви не купували зайвого, а купили все необхідне, те, що вам потрібно для вашого тижня, для життя сім'ї. І це допоможе вам розуміти суму, яка вам потрібна на продукти, по-перше. По-друге, це допоможе вам зекономити час, вибираючи продукти, бо у вас буде все чітко і по плану, не потрібно буде бігати по магазину, не розуміти, що купити. По-третє, це допомагає Фокус уваги націлити до напрямку вашої цілі, тому що ви тоді фіксуєте трати, ви фіксуєте розтрати і розумієте, скільки відкладаєте на вашу ціль кожного місяця чи кожного тижня. Більш детально про чітке жіноче планування по всім пунктам кластеризації грошей я буду говорити на майстер-класі «Жінка і гроші». Тож, якщо вам актуально, можна буде за посиланням в дописі доєднатися, пройти цей майстер-клас, зробити всі практики, опанувати необхідні навички, які вам зараз допоможуть рухатися вперед, і бути фінансово незалежними. Не говорю, що це буде прямо через одну хвилину, як ви виконаєте завдання, або через день, через тиждень, але навіть через місяць ви помітите вже значні результати. Тож наступний крок, як можна це все відрегулювати, ці всі питання, це обов'язково має бути час на відновлення і відпочинок. Це має бути регулярний сон. Можна сказати, до чого тут сон? Гроші і сон – взагалі різні речі. Але коли ми не виспалися, ми не можемо раціонально мислити. Ми роздратовані, ми стомлені. Ми тоді дійсно відчуваємо дискомфорт і не розуміємо, чому. І шукаємо способи, щоб свій стан трішечки налагодить. Тому важливо відновлюватися. Ну і плюс я говорила про енергію, про те, як ми віддаємо енергію нашій сім'ї. Для того, щоб нам було що віддавати, нам потрібно відпочивати, потрібно наповнюватися. Хай це буде п'ятнадцять хвилин в день, хай це буде тридцять хвилин в день. Кожного свій буде темп, свій буде час, кожного будуть свої дії для наповнення. Тож це обов'язкова складова, яка допоможе вам дійсно ваш дохід придвоїти. Ніби звучить банально, але коли ми думаємо, що починаючи багато-багато працювати, бігти весь час, десь догонку за грошима, за доходом, ми більше отримуємо? Ні, ми ще більше виснажуємося, потім ми стомлюємось, потім ми хворіємо, і потім нам потрібно гроші на ліки. Відповідно, що? Грошей більше не стало. Ми нібито заробили, але ми їх віднесли в аптеку. Тому цей підхід абсолютно провальний. Наступний дуже важливий крок – це робота своїми переконаннями та блоками. Це надважлива річ, тому що це те, що керує нами. Що зробити? Виписати всі свої обмежуючі установки та переконання, замінити їх на конструктивні. Так, подеколи буває це самому зробити важко, але все ж таки варто хоча б спробувати, хоча б виписати їх, усвідомити і потім спробувати їх замінити. Найкращий підхід цьому – це радикальне прощення, звісно, тому що завдяки цьому ми не втрачаємо, не віддаємо свою енергію в минуле, в минулі образи, на себе навіть, минулі події, минулі помилки. Я скажу вам свого досвіду, що коли я пройшла програму радикального прощення, проходила її вже навіть не один раз, тому що бачу в цьому глибинний сенс, тоді я змогла брати в повній мірі відповідальність за свої фінанси взагалі в своєму житті, тому що я пробачила свої, собі ж свої помилки в минулому. Якщо вам в цьому питанні потрібна допомога, робота з блоками чи переконаннями, чи, можливо, по радикальному прощенню у вас є запит, ви можете більш детально про радикальне прощення подивитись на моєму каналі. Я там про це розповідаю, як це все відбувається, в чому відрізняється радикальне прощення від звичайного традиційного прощення. А якщо є бажання попрацювати, ви можете звертатись до мене в особисті повідомлення.
І я вам надам детальну інформацію, варіанти взаємодії, цінову політику, і ми підберемо для вас саме те, що для вас найкраще буде підходити і по фінансам, і по вашій цілі. І наступний крок, знову ж таки, він буде про планування фінансів та ключові дії, цільові дії, які ведуть вас до результату. Я про це не сказала на початку, але це дуже важливо, тому що ми можемо робити багато-багато дій, але вони нас просто будуть не вести до результату. І тут важливо усвідомити, які конкретні дії мені потрібні для зростання мого доходу. Звісно, тут немає універсальної формули, немає універсальної якоїсь такої таблетки, яка би вирішила це питання і дала вже готову відповідь, тому що тут необхідно дивитися індивідуально, в залежності від вашої діяльності і вашої взагалі життєвої історії, ситуації. Але необхідно, по-перше, то, що планувати свої витрати, я вже про це говорила, а ще відкладати з цих витрат хоча б маленький відсоток на подушку безпеки. Коли у вас буде подушка безпеки, рекомендую відкладати її не на чорний день, не на те, коли ми захворіємо або у нас не буде роботи, а, ну, наприклад, хай це буде умовно на якусь інвестицію в ваше життя. Це набагато приємніше, тому що коли ми фокусуємось на тому, що це буде якийсь чорний день, то він обов'язково настане. Це також важливо. І обов'язково має бути дорожня карта, структура дій, стратегія дій по досягненню вашої далекоглядної цілі, саме збільшення доходу в розрізі теми, яку ми з вами зараз опрацьовуємо. І тут важливо дійсно дуже конструктивно і гарненько попрацювати. Це важливий психологічний аспект і вашого внутрішнього стану, тому що це важливіший за все момент, коли наш стан спустошений. Я знову і знову буду про це повторювати, я вже про це багато разів сказала, але ще раз і ще раз хочу на цьому наголосити. Маленькі ритуали кожного дня, коротенький відпочинок, малесенькі радощі, але не спонтанні, щоб заїсти або запити. Заплануйте кожного дня маленьку радість, те, що вас радує, щось маленьке, мінімальне. Не завжди це буває за гроші. Буває часто це безкоштовно. Навіть піти побути на природі, в тиші. Це також радість для когось. Для когось почитати книгу, полежати з книгою. Кожного це буде щось своє, але дуже важливо себе наповнювати, тому що через наш стан наповнений, тільки тоді до нас можуть прийти гроші. Тільки тоді ми можемо бути цікавими, корисними близьким, які нас оточують, дітям, чоловікові, колегам, друзям, всім, з ким ми спілкуємося. Запам'ятайте саму основну думку, яку я хотіла сьогодні донести, що життя до нас розмовляє через наш стан. Воно відповідає нам у відповідь на наш внутрішній стан. Тому я про це так багато і багато говорю в своїх відео. Отже, якщо підсумовувати про те, що ми сьогодні говорили, що важливо для того, щоб зрости в доході. Енергія, свідомі покупки, пропрацювання, трансформація блоків з негативних в позитивні і конкретні цільові дії. Ось так просто в чотирьох пунктах я вам описала. Як це зробити, можете там подивитися відео вище, а найкраще доєднатися на майстер-клас «Жінка і гроші», де ми в онлайн-форматі зробимо практики для кожної з вас. Кожна буде витримувати свої відповіді, виконавши ці практики, свою маршрутну таку дорожню карту, як рухатись далі, стратегію дій, що робити далі, щоб дохід дійсно зростав. І це буде не загальна якась рекомендація, а це будуть саме ваші відповіді, які підійдуть лише вам і нікому більше. Отже, культивуйте в собі життєву жіночу енергію, робіть жіночі практики, робіть усвідомлені покупки, пропрацьовуйте блоки, робіть цільові дії, які приведуть вас до результату, і гроші прийдуть до вас обов'язково. Я дуже дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть свої коментарі, питання, можливо, щодо цієї теми, і я їх розширю в наступних випусках. Або ж взагалі, можливо, якісь інші теми всплили у вас на фоні цього відео, якісь інші питання, і я могла би на них записати відео в наступних випусках. Тож буду рада почути ваші думки. А я вам щиро бажаю, щоб гроші приходили до вас, щоб ви були для них магнітом і завжди знали, як ними керувати. Обіймаю кожну, хай все так і буде.